Шановні друзі, по-перше, хочу вітати вас і дякувати за запрошення мене на цей майданчик. Мені дуже приємно бути з вами, поділитися знаннями та досвідом тим, кому цікава ця тема. І, шановні друзі, я хочу просити вибачення за те, що я не зміг брати участь онлайн у такому важливому заході. Тому що я під час нашої зустрічі я буду в літаки, тому що я відправляю до вас відео. За що я прошу ще раз вибачення. Зараз, як ви знаєте, зараз наша друга батьківщина Україна перебуває в тяжкому стану. Іде війна. Ми, азербайджанці, дуже добре знаємо, що таке агресія, окупація та війна. Тому що ми 30 років воювали з агресором і втратили обидві сторони багато молодих хлопців, про які навіть неможливо подумати в 21 столітті такого може бути. Війна сповнена трагедії, що знаєте, що залишає травму людей, громадам та суспільству в цілому. Йдеться і про тривалу психологічну напругу тих, хто пережив насильство або брав участь у бойових діях, і також і тих, хто втратив близьких, свою домівку або був змушений залишити рідний край. Такі події можуть впливати як і на психологічний стан людей, а мати негативні наслідки інших аспектів життя у громадяна. Ми всі друзі України надалі надаємо всілякі підтримку матеріальну, моральну, та особливо соціальну підтримку взагалі для країни, особливо для людей, які постраждали під час війни, в тому числі для дітей. Та, як ви знаєте, що Азербайджан підтримує дітей України, втратили більше 50 мільйонів доларів для відновлення, психологічного відновлення дітей сирот з України. Як формувати та розширювати мережі друзів України в окремих країнах та на міжнародному рівні. Перше і найголовніше, треба від щирого серця любити країну, любити культуру, любити традицію, любити народ. Не йдеться лише про Україну, йдеться взагалі, як можна розширити, коли Коло друзів у світі чи інші країни. Для цього що потрібно робити? Перше, розвиток туризму. Друге, освіта та наука, медична, санаторний туризм, надання достовірної інформації про культуру народу через діаспору України і взагалі в країні. В Україні все це є. Я розумію, зараз йде війна, зараз неможливо розвиток туризму, або гарно взагалі ми все маємо. Україна це все є, є гарна природа, є визначна пам'ятка, високий рівень освіти, відкритий всьому світу, всякий високий науковий потенціал з знаменитими вченими та інститутами. Стільки багато санаторіїв по всій Україні, починаючи від Ворзела до джерел лікувальних вод і грязей. Я вже не говорю про високу культуру українського народу. Все це треба донести до всього світу. Я один приклад хочу вам принести. Війна через денаціоналізацію України. Дуже смішно, що так ставлено питання. Да? Багато людей, як не були в Україні і не спілкувались, вони ж не знають істину і тому і вірять. А я всім говорю, що я з 81-го року в Україні, я вчився тут, здобув вищу освіту і вчені ступені. Я тут працював багато років, моя сім'я тут живе, і в моїй сім'ї є громадяни України, є громадяни Азербайджану. Я за 45 років ніколи не чув, що хтось в Україні мене та члени моєї родини запитували, хто ти за національності. Ніхто не питав. Це не культура українського народу. Їм все одно, хто звідки, хто з якої нації. Їм головне ставлення. Любитимуть і поважатимуть країну. Все вам відкрито в цій країні. Поступаємо ж інакше, тобі ж цій країні місця немає. Ось що треба донести всьому світу.
Діяльність друзів України в власних країнах, підтримка українському народу, держава. Знаєте, що спільна робота, перше, спільна робота, на мою думку, що спільна робота з діаспорою – це дуже важливе питання. Українська діаспора має запровадити роботу в всіх напрямках з друзями України та не повинна запровадити паралельну роботу з посольством. Посольство робить свою роботу, а діаспора більше вільна на рахунках своїх дій. А як керувати діаспорою? Це вже справа державна. Держава має розробити державну програму та виділити бюджет на цю справу. Я пропоную досвід Азербайджану. В Азербайджані є така організація, існує Державний комітет з роботи з діаспорою Азербайджану. Це не статус, це організація на статус міністерства і державного органу Азербайджану. Відповідає за встановлення та підтримання контактів азербайджанської діаспори за кордоном та підтримку азербайджанців усього світу і їх зусиллях щодо досягнення національного єдинства. Пропоную створити таку організацію, або якщо є така організація, то необхідно активізувати роботу в цьому напрямку. Шановні друзі, ще раз хочу подякувати вам і бажаю всьому українському народу мирного неба та щасливого життя. Ми завжди з вами і були, і будемо з вами. Слава Україні!